Що ви, бандити? Біжіть, гуляйте по сніжку. Вчора рано відео сняв, сьогодні треба було знімати. Все засипало снігом. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Тайсон, що ти робиш? У нас негадано, нежданно прийшла зима. 28 декабря. 2 дня назад ще сонечко було тепло. Да, Гріша? Тайсон. Кабан. Кабі. Кабашик. Кабі, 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 кабі. Тайсон. Тайсон, Тайсон, Тайсон. Це і сніг іде, і розтає сразу. Погода говнецо. Не знаю, чи зможу добратися до грибів, бо щось сипе-сипе. Уже так хорошо по щиколотку насипало. Уже нікуди й не доїдеш, не проїдеш. Так що, якщо що, заранее всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Получится, по гриби схожу, конечно, ще сниму. 31-го викладу. Дякую тим, хто донатив на телефон. Хто собачкам вчора 200 гривень скинув. 3000 на телефон вже закинули. Кому це цікаво, під відео в описі ще залишу монобанку, збір на телефон. Карточку вже не буду вставляти, все одно нічого не донатять. То все дурня. Більше вас вже не буду надоїдати цим вопросом. 3000 накидали і хорош. Дальше вже буду сам розбиратися. Бо я вже людей так задолбав, да, Тайсон? Дайте грошей, дайте грошей. Все одно толком ніхто нічого не дає. Так. Песиків показав, як обіцяв. Дальше вже буде съемки по сезону, по семенам і бушкрафти. Більше я вже такою фігньою страдати не буду. Це так було трошки з вільного часу. Попоказував вам, поотвечав на вопросы. Бо вчора вообще на монетизацію жовтий знак поставили. Тобто вчора відео не монетизується, бо я бідних товаришів кацапів обідив. Ну то таке. Ютуб іногда балується. Фіг з ними, то на їхній совісті буде. А так гуляємо. Бачите, і сніжок іде, і собаки мокрі, бо все розтає. Така ось погода, опять все захмарилось, засніжило. І на всю неділю стоїть сніг, сніг, сніг. Без зупину сніг. Воно, бачите, моя балочка в огороді. Там, де я вам часто гриби собираю. А, хочете, пишіть. Коз покажу. Кози, кози, кози. Колясочка беушна нікому не надо, майже нова. Копійки віддам. <laughs> Тайсон, тікай.
Бачите, скільки насипало снігу. Все біленьке. А, оце ж вчорашня шутка. Сашка якого з'їли. Бачите, доїдають. Иногда даю сире м'ясо, в основному варю. В кашу добавляю 50 на 50. Но періодично даю сире, бо собаки люблять таке. Кози верболози. Коза, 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 коза. То вони в мене постійно прибиті в балки, а це снігом засипало, сидять загородки. Зараз підемо травичку добувати. А, колесо. Це Денис гайдається. Син старший. Сейчас у бабушки, у папки канікули віддихає. А так, все отак. Живем потихоньку. Все засипано снігом. Цікаво, поки нічого не відбувається. Проекти всі заморожені. Все, з 1 января почнуться семена. Там уже паковка, отсылка. Кому цікаво, <clears throat> очікуйте, як відкрию сайт, я зроблю відео. Ви ще поки не все виклали. Телеграм-канал скоро запрацює, платний буде по підписці. Там буде дуже цікаво. Ну, плюс трансляції буду постійно делать. В общем, слідкуйте. Ще буде багато цікавого. А так, всіх з наступаючим Новим роком. Якщо не вийде відео зробити, то це вже буде крайнє в цьому році. Дальше вже там з першого числа начну потихонечку вже работать, зарабатывать гроші. А сейчас время присвячу собачкам, погуляю. Скоро діти приїдуть. В основному я все свободне время трачу на дітей і собак. Жінка працює, я з дітьми дома сижу. Це ответ на вопрос, чого цілий рік практично не було нових відео. Що з дітьми сидім, у мене троє дітей малих. Коли мені його знімати? З утра до ночі з дітьми. Я папка, мамка, одиночка. Жінка працює, тільки їду передає. Я сижу дома сам з собою та з дітьми. В цьому году буде трошки попроще. Буду співати, що ти вилажувати, делать. Якщо слідкуйте, буде багато цікавого. Всім дякую за донати. Дякую, що закинули 3000 на телефон. Дальше вже сам якось справлюсь. Всього найкращого, пані і панове.